Привіт, я Марина Романенко. Ви на моєму каналі Romanenko Be Happy UA. Сьогодні поговоримо про те, як наділити дитину обов'язками в сім'ї, як правильно це зробити. Перед тим, як я відповім на запитання, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео і натисніть на дзвіночок для того, щоб ви завжди вчасно отримували повідомлення про те, що нове, корисне, цікаве для вас відео з'явилося на моєму каналі. Як правильно наділити дитину обов'язками? Дуже часто батьки припускаються помилок. Вони кажуть, я втомилася, мені потрібна допомога, чому вони не допомагають, я прошу, тут роблять, тут не роблять, раз через раз, це неправильно, я виснажена. Це призводить до того, що між батьками і дітьми відбуваються постійно сварки, конфлікти, непорозуміння, і діти ображаються на батьків, і батьки ображаються на дітей, тому що тиск, відбувається тиск. Батьки знесилені, а діти відчувають тиск, а тиск не подобається нікому. Тому будуть пручатися, ображатися і відтягувати якомога далі якусь допомогу по дому. В нашому випадку мова йде про те, що мама і сама може все виконати, але дуже хотілося б привчити дитину до виконання якихось обов'язків, тому що третій клас, а самостійно нічого не робить. Про що нам це говорить? Нам це говорить про те, що мама опікала дитину досить довго, і дитина звикла. Третій клас – це 8-9 років свого життя, що все навколо робить мама. І, можливо, нагадує, що потрібно встати, і, можливо, нагадує, що потрібно з собою взяти, і що вже час лягати спати, ось тут можна гратися, ось тут потрібно снідати, а це потрібно прибрати, а рюкзак до школи потрібно зібрати, одяг потрібно приготувати. Ну, тобто, часто так буває, що батьки плутають свої обов'язки, замість того, щоб виростити самостійну дитину, стають такими будильниками для дітей, типу, якщо я не розбужу, проспить, так? Або нагадувальниками, знаєте, такими, якщо не нагадаю, все забуде. Це неправильно. Але якщо це відбувалося багато років поспіль, дитині складно від цього відвикнути. І батькам теж досить складно, тому що на кожному кроці дитини вони хочуть зробити якусь цінну вказівку, яку має виконати дитина. Тут здорове бажання мами у цьому запитанні говорить про те, що вона розуміє, що потрібно самостійність впровадити. І тут потрібно зрозуміти батькам деякі речі. Самостійність ніколи не формується, а якщо ми щось робимо за дітей. Тож вам точно доведеться перестати робити за дитину багато чого. А тут буде наступний крок, який дуже не подобається батькам. Який? Дитина точно щось забуде, кудись не встигне, десь точно стратить, тобто відбудуться втрати.
То домашнє завдання не зробить, то форму в школу забуде, то забуде подивитися, що було задано, щось виконає, щось не виконає. Ну, тобто це історія, коли без ось цих втрат, які батькам страшенно не подобаються, вони хочуть, щоб дитина була ідеальною, щоб все вчасно робила, щоб нічого не забувала, але без цих втрат не формується самостійність. Ну, взагалі ніяк. Для того, щоб ми пам'ятали про щось, нам потрібно декілька разів про це забути. І потрапити в ситуацію, в якій ми зрозуміємо, що ми забули це, і нам буде не дуже солодко там. Тобто це може бути історія, що доведеться ділити підручник з однокласником за однією партією, не дуже зручно. Не проблема, не смертельно, але просто не дуже зручно. Або всі діти гасають там у м'яча на фізкультурі, а я ні, тому що забув форму, да, і все, і немає в чому бігати на тій фізкультурі, а відчайдушно хочеться. І батькам потрібна ось витримка на те, щоб дитина мала право на ось це забування, на те, що вона щось точно забуде. З певним часом дитина почне згадувати, ага, точно, і це треба взяти, і це, і так формується самостійність. Через втрати, через те, що ми деякий час перебуваємо забудьками такими. Але тільки так можна досягнути певного результату. Якщо батьки не витримують і знову починають вказувати дитині, у неї так і не формується, що про щось потрібно пам'ятати. Занадто великий контроль вбиває самоконтроль. А самоконтроль формується тільки тоді, коли я пам'ятаю про щось. І пам'ятаю здебільшого тому, що щось мені бракувало в якийсь момент часу. Тобто це є необхідним етапом формування самостійності дитини. І зараз ми говорили тільки взагалі про самостійність, і ми перейдемо ще до обов'язків, а це інший, це наступний крок. І батькам потрібно робити це по черзі. Ну, або обов'язки, або самостійність. І починати краще з самостійності, чесно кажучи. Хоча якісь обов'язки можна давати дітям, коли вони зовсім маленькі. І це має бути доброзичливо, прикольно, весело, і не тому, що ви втомилися, а тому, що ви залучаєте дітей до того, що в сім'ї кожен з нас піклується одне про одного. Ми всі є сім'я, і сім'я – це завжди про піклування. Це про тепло, про любов, про піклування одне про одного. Піклуємося як можемо на різних етапах життя. Тож обирайте. Можна розпочати з формування оцих обов'язків, а можна розпочати з формування самостійності, а потім уже додати обов'язки. Одночасно ці речі не робляться. Перегруз ось тут буде оперативної пам'яті. Дитина буде робити хибні кроки постійно, і батьки не витримують такого, починають знову вказувати щось і кажуть, краще я сам зроблю за тебе, все, мені досить. Скільки ж можна забувати? І забувають, що вони формували свою самостійність теж багато років. Тож, про самостійність поговорили, тепер про обов'язки. Обов'язками потрібно нагороджувати дитину. Що таке нагороджувати? Нагороджувати – це не навантажувати, а підіймати статус.
Не типу, та коли скільки можна тобі казати, коли ти винесеш сміття. А ми говоримо, слухай, в нашій сім'ї всі роблять щось для того, щоб в сім'ї жилося круто. І ми можемо тобі довірити зараз ось це. І далі ви просто контролюєте, щоб це виконувалося, але ви не нагадуєте 150 мільйонів разів, не сердитеся, якщо воно не зроблено. Ну, наприклад, ви говорите, обирай, ти можеш викидати сміття щовечора там, чи щоранку, ти можеш там закладати посуд в посудомийну машину і потім розкладати його на місця. Або ти можеш там, не знаю, пилисосити у всю квартиру. Дитина щось одне вибере. От вона подивиться і вибере щось одне. Тому отаке китайське меню, в якому є декілька прикладів, завжди працює краще, ніж коли ви кажете, ти будеш робити ось це. Свобода вибору – велика річ. Вона суттєво зменшує супротив, тому що я можу вибирати щось самостійно. Тому запропонуйте дітям декілька варіантів. І коли дитина обрала свій варіант, далі ви обговорюєте, які умови виконання цього. Ну, якщо сміття, то, наприклад, там, що щоранку, чи коли там дитина має винести сміття, да? Чи за розкладом певним, тому що в різних країнах світу це буває по-різному. Це перша історія. Друга історія. Ви говорите, що ви будете час від часу нагадувати дитині, ну, попереджаєте її, щоб вона не сердилась, там, нічого такого. Але що ви будете нагадувати. Або запропонуєте їй, що вона сама занесе там до свого телефону нагадування, і коли вона продзвонить, потрібно просто винести сміття. Все. Хай дитина обирає, або ви нагадуєте, або телефон. Якщо дитина вибирає вас, будь ласка, домовтеся на час. Це дуже важливо. Домовтеся на час, коли ви будете нагадувати. Наприклад, там сміття забирають о 7 ранку, ви нагадаєте о 6, там, не знаю, 30. І в цей момент він має винести, не потім, ні коли-небудь, а о 6:30. Ну, тому що за півгодини заберуть, можливо, машина прийде раніше. Або на своєму телефоні дитина забуває те, що о 6:30 дзвонить дзвінок, і потрібно винести це сміття. Чому не потрібно нагадувати 150 мільйонів разів? Ти вже виніс, ти вже виніс, ти вже виніс, ти вже виніс. По-перше, це дратує, по-друге, дитина із-за того, що це її дратує, буде уникати, і у неї виникне супротив тому, що ви говорите їй. І ви поскладните цей процес, хоча він досить простий. Тож завжди потрібно дати вибір, що ти будеш робити, потім обговорити умови, час конкретно, як це відбувається, як ви очікуєте від дитини. Потім запропонувати, або ви нагадуєте, або дитина сама пам'ятає і щось їй має нагадати, так вона пам'ятати не буде. В телефоні дзвінок продзвонить, і там буде написано, що потрібно зробити. І ось тут найголовніше, що потрібно зробити батькам – утриматися від багаторазового нагадування, але в момент, коли щось продзвоніло, От саме в цей момент ви не відходите від дитини доти, доки вона не виконає те, що вона має виконати. І ви в цей момент люб'язні, ви в цей момент дуже приязні до дитини, не сердитеся, ви просто дивитеся і контролюєте, що було зроблено. І у такий спосіб говорите дитині «обожнюю тебе», а не виконати не можна. Ось це надзвичайно важлива річ. Якщо у дитини там прибрати посуд, ви обговорюєте, скільки разів на день це потрібно робити. Один раз, двічі чи тричі, чи кожного разу після того, як сім'я встає зі столу, або дитина бачить там на столі зайвий посуд, який збирається. А як тільки побачили, обговоріть, що якщо тут уже цей стіл заставлений, ти це все закладаєш. Або якщо ми встали зі столу, ти збираєш все і закладаєш. Тобто мають бути обговорені певні умови, за яких щось відбувається. І знову ж таки, якщо ви вдома, всі встали, і дитина теж встала і пішла, ви таке кличете і кажете, йди сюди, любий чи люба, а дитина повертається, запитує, що ви кажете? Посуд. О, я потім, потім, ні, зараз. Давай. Ти прибереш, а я витру тут зі столу. Ну, тобто ви маєте показати, що ваша дія наступна, і тому це терміново. Ось. Якщо вас не було вдома, не збиралася купа посуду, ви приїхали, нічого не закладено в ту машину, ви спокійно заходите, цілуєте дитину, займаєтесь якимись справами, проходить десь півгодини. Може, ви навіть вже повечеряли, приготували, посунули, повечеряли. А потім ви говорите дитині, прибери, будь ласка, весь посуд, який там позбирався. Тут що важливо? Тут важливо не говорити 125 разів, не ставати мамою, яка постійно нагадує. Ти зробив, ти зробив, ти зробив, ти зробив. Тому що це буде відтягуватися, всі будуть дратуватися, всім буде не подобатися, і від цього будуть гірші стосунки. А ось один раз і не відійти, поки доти, доки не зроблено, оце воно, оце саме воно. І бути в цей момент доброзичливою мамою чи доброзичливим татом. І ось це основні правила. Ну і ще одну річ вам потрібно знати, що оця звичка до того, що це мій обов'язок, формується досить довго. Ну, тобто у деяких дітей декілька місяців на це йде, а у деяких йде на це рік, коли ви маєте нагадувати, а далі вам вже не потрібно буде нагадувати. Тому що дитина настільки до того звикла, що це просто не обговорюється, але ми всі розуміємо, що воно так відбувається. Якщо щось змінюється, ви знову збираєтеся і говорите: любий, дякую тобі, що я вже можу не дивитися в цей бік, і це не мій клопіт, і я вдячна неймовірно. І це часто потрібно робити. Але якщо ви хочете додати ще щось, ви кажете, дуже тебе прошу взяти на себе ще ось це, вибери, будь ласка, що-небудь з цього списку. Тобто і це, і це. Якщо у вас класні стосунки, діти зазвичай такі до стелі не стрибають від задоволення, але в принципі кажуть, ну добре, окей, я вибираю ось це. А ви кажете, ну і добре, дякую тобі дуже. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас відбувається цей процес.
Пам'ятайте, що ніколи не можна давати обов'язки дітям тільки тому, що ви втомилися. Це ваше доросле життя, ви ось так ним керуєте. І якщо ви втомилися і тому скидаєте щось на дітей, ви в претензії. Вони не будуть це брати залюбки і будуть намагатися уникати і відтягувати виконання. А якщо ви, в принципі, можете і самі зробити, і розумієте, що це така історія. Я хочу передати якісь обов'язки дитині тільки для того, щоб навчити її відповідальності і самостійності. О, це зовсім інша річ. З таким посилом саме це і потрібно робити. Тож, успіхів вам, шановні батьки, пам'ятайте, що можна навіть зовсім маленьких дітей долучати до якоїсь хатньої роботи, просто робіть це системно. Наприклад, віднести на стіл всі ножі і всі виделки, які є в 2 роки. Да? Ось це можна дати. Допомагати тарілки носити на стіл. Але це має бути досить системно і досить приязно в такій атмосфері приязності до дитини. Тоді формується, що це не складно, формується, що це приємно і справді відповідає тому самому, що сім'я – це тепло, сім'я – це любов, сім'я – це про те, що ми піклуємося одне про одного. І ніколи не сердіться, будь ласка, на своїх дітей, коли вони щось не виконали. Спочатку обійміть їх, поцілуйте, займіться якимись справами, тому що дитина очікує, що зараз буде покарання. Щоб вона перестала на це очікувати і побачила, що ви ставитеся до неї люб'язно, що все ок, все ок. А потім за деякий час поверніться, будь ласка, до того, що вона має виконати ті обов'язки, які у неї є. Успіхів вам, успіхів вашим дітям. Буду рада вашим коментарям і вашим історіям, як у вас це відбувається в сім'ї, як вас привчали до обов'язків, скільки на це пішло часу, а скільки у вас часу пішло на те, щоб привчити до якихось хатніх справ своїх дітей. До зустрічі!